Вихованці сєвєродонецьких спортивних шкіл розпочнуть новий дві тисячі сімнадцятий рік з новим інвентарем. З ініціативи міської влади відділ молоді та спорту закупив обладнання для юних спортсменів. На все це з міського бюджету виділили майже півмільйона гривень. Урочисто інвентар вручили двадцять восьмого грудня.
Хотелось поблагодарить городской совет, потому что у нас очень давно уже не было закупок спортивного инвентаря. Я думаю, что мы покажем своими достижениями на различных соревнованиях свои достижения. Ну и еще раз всех с Новым годом и Рождеством Христовым.
Оновили приладдя капітально. Спортивні школи отримали численний інвентар для командних та індивідуальних видів спорту. Тут і м'ячі, і сітки, приладдя для важкої атлетики, спортивна форма, нові велосипеди тощо. А ось прихильники боротьби дзюдо та самбо взагалі отримали інвентар уперше.
Если по самбо более-менее еще были у нас э, спортивные принадлежности, то для дзюдо у нас практически отсутствовал татами, на котором проходят тренировки, соревнования. И поэтому я как тренер, учащиеся отделения дзюдо, конечно, довольны. И всем спасибо, кто, кто нам помог в приобретении этого инвентаря.
І завершили цей святковий день проведенням традиційних новорічних веселих стартів. Юні спортсмени брали участь у різноманітних змаганнях та естафетах. Тут не було ні переможців, ні переможених, бо призи завоювали усі. Кожен учасник отримав солодкий подарунок та гарний настрій.